Веронічка і Вікуся чекають на прийом до міського голови Сергія Насалика, бо мають прохання, щоб відкрили їхній садочок. Адже від початку повномасштабної війни дошкільні заклади освіти в Рогатині не працюють.
Що робите в садочку?
Бавимося. Дітками.
Класно в садочку вам?
Краще з садочком.
Катерина, як мама, котра повинна забезпечувати дитину всім необхідним, каже, стурбована питанням роботи садочка, адже в час війни залишитися без доходів із двома дітьми страшно.
Ми хочемо, щоб нам допомогли, щоб відкрили садочок, хоча б до обіду, там, ну, хоча б кілька годиночок, щоб можна було щось зробити. Дитина плаче, хоче в садок, а старший йде в школу, а вона плаче, я йду з тобою. Вона плаче, вона хоче в садок, хоче вчитися. А як я можу заробляти гроші на дітей? Зараз ще й зима йде, опалювальний сезон. Треба платити, гроші треба, так? А коштів немає, тому що в садок діти не йдуть.
Серед рогатинців присутні і внутрішньо переміщені люди.
Ми переселенці, ми приїхали з Харкова. Ліза ходила в садочок, зараз ми приїхали сюди, тут живемо, знайшли роботу, але садочок потрібен, тому що потрібно працювати, потрібно за щось жити.
Батьки дошкільнят підготували звернення з проханням забезпечити або ж створити належні умови для безпеки діток і відкрити хоча б один садочок у місті.
У фіртці і плаче, і каже: "Мама, не лишай мене вдома з бабусею, я хочу, хоче між дітьми". Ви розумієте, чим діти зараз займаються? Коли мама, тато на роботі, діти що роблять? Сидять вдома, вибачте, тупіють. А що вони можуть зробити? Самі. А я мушу йти забезпечити. Я плачу воєнний збір, я плачу податки в державу. А що я маю? При тому, що я працюю і получаю мінімальну зарплату.
У міській раді батьків вислухали та розводять руками.
Є час підльоту ракети не більше п'яти хвилин. Скажіть, будь ласка, що робити з вашими дітьми протягом цих п'яти хвилин, коли ви пропонуєте облаштувати укриття для дітей в коридорі, тобто перенести тупо спальні ліжка в коридор і все. Є однозначні вимоги, однозначні вимоги. Або цокольне, або підвальне приміщення, наявність спальних місць, наявність харчування і наявність відповідного температурного режиму. Тобто сьогодні, виходячи з проекту садочків наших, вони так запроєктовані, ми це зробити не можемо.
Комісія на чолі із заступником об'їхала всі заклади, і це були терміни, які були визначені у дошкільних навчальних закладах, які в нас є шість. Комісія обстежила і зробила висновок. Ці висновки йдуть в державну, в районну військову адміністрацію, що облаштувати на даних умовах укриття, як вимагає закон, не можна.
Очолював комісію, котра перевіряла готовність закладів освіти, в тому числі і садочків, до відкриття, Володимир Штогрин.
Першою вимогою для дітей це час.
Час доходу дитини чи час укриття дитини під час оголошення повітряної тривоги. Він є мінімальний від трьох до п'яти хвилин, і е, укриття має бути обов'язково в тому закладі, де дитина перебуває, враховуючи вік дітей. Друге, е, в, по, по тих вимогах, по, по дев'яти пунктах, я їх зараз деталізувати не буду, але вони є. Дитина має в довший час, коли буде перебувати в укритті, вона має мати час на сон, вона має мати харчування, а харчування в дитячих садках зовсім інше. Воно по графіку інше, воно по складу інше, ніж в загальноосвітній школі, бо там є свій час до, до харчування, ці продукти мають там зберігатися. Ну і друге питання – це кількість працівників, які обслуговують в дитячому садку, і кількість працівників, які є в школі, зовсім інша. Дитину треба одягнути, дитину треба перевести, дитину треба, за нею треба, має бути нагляд. Тому в наших садках, в тих, які особливо в Рогатині, вони не пристосовані. На сьогоднішній день вони не пристосовані для перебування дітей в укритті. Тобто ці укриття на сьогоднішній день, їх, вони просто відсутні. Вони не то, що не готові, вони, не, вони відсутні. І технічно їх зробити на сьогоднішній день неможливо.
Міський голова каже, чудово розуміє батьків, адже економіка повинна працювати, а діти здобувати знання. Тож пообіцяв разом з фахівцями додатково вивчити це питання та пошукати вирішення проблеми.
Ті садочки були збудовані в ті часи, коли ніхто не думав про то все. Ну. Нам написали приписи, і прийшла комісія, комісія, яка забракувала ці садочки. Я постараюся разом з відділом освіти, разом з профільними заступниками знайти вихід з цієї ситуації.
Батьки радіють, що справа зрушила з місця.
Ми маємо надію. І нам пообіцяв міський голова про те, що щось будуть думати. І маємо десять днів, будемо чекати. Надіємося, що відкриють щось.
Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія РАІ.